Так, розпочинаємо проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Золотоніського психоневрологічного інтернату. Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Золотоніського психоневрологічного інтернату присутні такі члени комісії: Мушиєк, голова, Черношенко, заступник, Таран, секретар, Олексенко, представник трудового колективу, відсутній Вусик. Ну і це вже стало традицією. Чикало Руслан Олександрович бере у нас участь в засіданні. Так, членам комісії роздано порядок денний. Чи є у членів комісії якісь зауваження, доповнення? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний комісії в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Так, відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Золотоніського психоневрологічного інтернату, затверджено протокольним рішенням комісії від 4 квітня 2025 року, розміщено на офіційному сайті обласної ради, прийом документів здійснюється з 4 квітня до 23 квітня включно. І за цей період надійшли документи від одного претендента Лисенка Сергія Володимировича. Щодо вимог в оголошенні не нагадую, так? Які до претендента?
Та ні, ну, всі ми ж не перший раз вже.
Документи, да.
Так.
Ну, я ознайомлюсь зі змістом документів тоді, да?
Да, давайте документи подивимося.
Так, заява від Лисенка Сергія Володимировича на одному аркуші, копія паспорта громадянина України на трьох аркушах, копія диплома серія ЛР номер 202876 про те, що в 1996 році закінчив Полтавський державний сільськогосподарський інститут за спеціальністю облік і аудит на двох аркушах. Також копія диплому магістра, серія М22, номер 089813, про те, що в 22-му році закінчив Уманський національний університет садівництва, галузь знань, управління та адміністрування на 8 аркушах. Так, копія трудової книжки, серія УКР, номер 2233 997. На 7 аркушах. Так, з 2012 року прийнятий на посаду директора Золотоніського психоневрологічного інтернату. Біографічна довідка на двох аркушах. Чи вам зразу?
Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, відомості про притягнення чи наявність незнятої непогашеної судимості відсутні на одному аркуші. Так, довідка про проходження попереднього періодичного позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер 733, серія 12 ААА, номер 50 28 28, про те, що відсутні протипоказання для виконання обов'язків, один аркуш, заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, атестат про середню освіту, вивчав українську мову, підтвердження рівня володіння мови на одному аркуші і лист підтвердження про те, що подана декларація. Також нагороди почесна грамота, один аркуш, про те, що пройшов курс лекцій практичних занять з паліативної допомоги у 2021 році, сертифікат про тренінг медичний супровід осіб з психічними розладами в умовах стаціонарного закладу соціального захисту у 2024 році і довідка, що в 2024 році проходив навчання за програмою «Організація надання соціальних послуг згідно з державних стандартів у закладах системи соціального захисту населення». Ну, всі документи подані в повному обсязі, відповідають вимогам.
Так, ставлю на голосування питання про допущення претендента Лисенка до участі в конкурсному відборі. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Пропоную розкрити конверт. Так. Претенденту пропоную перейти до презентації. Так.
Перспективний план на 4 аркушах.
Враховуючи ситуацію, ви знаєте, що в понеділок ми не змогли, бо була тривога і не зрозуміло, що сьогодні буде. Так що, будь ласка, коротко про сам заклад, скільки працюючих, скільки пацієнтів у вас, скільки про господарство, чуть про електрику, коротко, і перспективний план, коротко.
Так, доброго дня.
Тобто не треба розказувати, що там, ну, ви зрозуміли, да? Що було раніше там.
Доброго дня, шановний головуючий, члени комісії, присутні. Коротко.
Інтернат розрахований на 105 підопічних. На даний час фактично проживає 104, в тому числі 14 внутрішньо переміщених осіб.
Я вибачаюся, а для чого ви все время весь час наголошуєте, що є ВП? А для чого? Яка різниця? Для нас, скажімо так, хто у вас там знаходиться, чи вони ВПВ, чи вони не ВПВ?
Ну, в принципі, різниці немає.
Ну, внутрішнє приміщення. А?
Різниці немає, ну,
Ну, я щось замітив, що всі щось кажуть,
Ну, це стало для нас додатковим навантаженням, тому що, ну, у Сергія Володимировича,
ну, якщо 105 осіб, а 104 з ВПО, то
у нього да, у нього більш-менш, а у деяких інтернатів, ми ж бачили, той ж самий у Гельмязіві, у Звенигородці, тобто, ну,
зрозуміло. Далі. В самій Золотоноші в місті знаходиться воно, да?
за межами Золотоноші село Бакаївка.
Як?
Село Бакаївка.
там, де монастир.
Зрозуміло.
Підопічні проживають у 4 житлових корпусах, є ще допоміжні корпуса, корпуса одноповерхові, що забезпечує вільний доступ, ну, пересування по території, вільний доступ до всіх приміщень. Медичне обслуговування здійснюється один лікар-терапевт і 7 медичних працівників. Отримано ліцензію на здійснення медичної практики, також всі підопічні по штату 1, зараз вакансія.
Один лікар, да? А скільки працюючих у вас?
По штату 91, зараз фактично 80. Є ще вакансії.
Ага.
Отримано ліцензію, також підопічні заключили декларацію з сімейним лікарем. Що ще?
Скільки гектарів у вас?
Гектарів 27,
Ні-ні, розміщується на скільки гектарів?
а на 3 гектара, територія інтернату 3 гектара.
3 гектара, да? Скільки споживання у вас електроенергії в місяць, в рік?
За рік приблизно 200 тисяч кіловат.
200 тисяч.
Ну, плюс-мінус, 180, там 205.
Угу. Це виходить в місяць десь
Ну, 18-20. Ну, літом менше, взимку більше.
18-20. Угу. Ви думали про енергозберігання альтернативне?
Сонячні панелі? Ну, якщо буде програма, то можемо участвувати. Розмістити, є де трансформатор у нас окремо підвод під інтернат.
Є, да? Ага. Зрозуміло. Добре, дякую. Далі. Що там у вас плануєте? Що?
Ну, планується розвивати надалі підсобне господарство. За інтернатом закріплено 27 гектарів сільськогосподарських угідь. Для харчування підопічних вирощується картопля, ну і огородина, що дає практично повністю забезпеченнями І також вирощується поголів'я ВРХ і свиней, молоком, м'ясом 100% забезпечення, а картоплею, овочами і фруктами частково. Ну, планується надалі розвивати сільське господарство. Ну, врожайність також залежить від погодних умов. Тобто в минулому році картоплю прийшлось докупити, раніше повністю картоплею себе забезпечували. По закатки фруктами, яблуками, то на рік 2 тони потрібно, то повністю закатували свої яблука. І надалі планується розвивати підсобне господарство.
Добре, дякую.
Так, по енергозбереженню планується утеплити фасад першого корпусу і стелю. Це найновіший корпус, і він, ну, найхолодніший, скажімо так. Тоді забезпечення <clears throat> безбар'єрності для маломобільних підопічних. Це облаштування пішохідних доріжок і вуличного покриття тротуарною плиткою, на будівлях і спорудах розмістити таблички Брайля, у коридорах житлових корпусів встановити поручні і обладнати тривожною сигналізацією санітарно-гігієнічні приміщення і кнопками виклику персоналу жилі приміщення, де проживають маломобільні підопічні. І стосовно приведення до <clears throat> норм ДБН, це облаштувати карантинну кімнату, встановити санвузол і душову. Це, ну, також і припис був, перевірка була. Ну, <clears throat> також проводити благоустрій території, це ну, висаджувати клумби, квіти, встановити альтанки.
Це зрозуміло. Так, добре, дякую. Чи є в членів комісії запитання?
Будь ласка, ви плануєте відкрити нові відділення і говорите про те, що у вас працює лише один лікар. У вас психоневрологічний інтернат, чи достатньо вам медичного персоналу для роботи, ну, з хворими? Я розумію, це ж хворі люди у вас тут.
Тим більше психолога немає, терапевта.
Ну,
У нас є районний психіатр, і він до нього на прийом нема, ну, без проблем можна попасти. Також він і в інтернат ну, приїжджає, і огляд проходить. Районний психіатр є у нас.
ні, я розумію, що районний психіатр є, але ж, ну, ви психоневрологічний інтернат, і у вас люди з хворими, ви самі пишете, що вони і плануєте підопічні, які мають важкі соматичні та неврологічні розлади, глибокий ступінь слабоумства, і коли до них деколи приїде районний психіатр, це, ну, як на мене... А 90 людей працюють, це у вас хто по штату там? Які категорії людей?
Ну, всі відділення.
Ну, так.
Медичний персонал, господар, і середній медичний, і медичний.
Середній медичний персонал ви маєте на увазі.
Медичний це в нас
А чого один лікар тоді ви кажете тільки, якщо медичні відділення? Щось я не чи ми не зрозуміли щось?
Так нема медичного відділення нема.
А?
є середній медичний персонал, це медсестри з медичною освітою і лікар.
Сестри господарки, палата.
Скільки їх у вас?
7.
7. А лікар один всього.
Лікар один.
Ну, на жаль, проблема у нас у всій галузі така, тому що лікарі в закладах охорони здоров'я отримують там 25 тисяч, а у нас на сьогоднішній день була буквально на минулій неділі міністерство, вони нарада з міністерством, з Мінфіном узгоджувальна щодо добавки нашим лікарям, але ну, медичним працівникам, які працюють в наших закладах.
А тут угу. Які працюють.
Тому що знайти ну, лікаря в заклад це дуже-дуже важко. Ну, не хочуть вони йти на таку гроші.
Та і в лікарнях така проблема, не тільки в там самому. А сімейний лікар у вас як працює? Це декларації укладені з ними?
Крім нашого лікаря, кожен підопічний уклав декларацію сімей.
Уклав десь з сімейником, який окремо десь, да?
Да.
Явно не в Бакалівці.
Ну, щоб, допустимо, отримати консультацію вузькопрофільного лікаря, потрібно ж направлення від сімейника.
Угу.
Або до хірурга, або до лора, або до іншого.
А як вони потрапляють до вас, чи ви їх возите туди?
Возимо. Ну, ми ж поряд, нам 3 кілометри до лікарні.
Ні, ну, тобто у вас є транспорт якийсь, да, для цього?
Да.
Ну, понятно.
Зрозуміло, все. Тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Лисенка Сергія Володимировича взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Так, пропоную перейти до обговорення. Ви зачекайте в коридорі. Так. У кого будуть такі думки? Це ви представник колективу?
Да.
Що скажете?
Що скажете?
Я підтримую пропозицію Сергія Володимировича, повністю згодна.
Зрозуміло.
Ну так, дійсно, це один із найменших будинків інтернатів у нас в області. Будинок старих будівель, пристосований під будинок інтернат. Ну, поступово своїми силами вони його роблять більш-менш комфортне проживання. Є багато ще над чим працювати, але ми стараємося і ці питання розглядаємо сьогодні, щоб озвучили ті ж самі. У нас по деяким будинкам інтернату розглядаємо можливість, шукаємо інвесторів, які могли б кинути гроші нам ті ж самі сонячні панелі. Попередні перевели майже всі будинки інтернату ми на твердопаливні котли. Тобто там, де є цілесообразно, ми це вивчаємо, це питання є. Заклад на сьогоднішній день таких великих нарікань були уповноважені Верховної Ради прав людини, кричущих, тобто таких, щоб катувань, знущань над людьми не було. Роботи багато, будемо старатися.
Скажіть, а вони живуть В кожній кімнаті чи по 5, по 10, по 4?
В кімнаті, в цьому закладі по максимум це, по-моєму, ну, є ці великі кімнати, там, де хворі.
4, 4, 6.
Да, 4,6. А так в основному по 2, по 3 особи в кімнаті. У них є одне відділення, там, де, ну, велике, виходить, люди большинство
Я вибачаюся, прослухав. А який контингент у вас? Хворі там, да?
психічно хворі.
Психоневрологічно, психічно хворі.
Психічно, люди з психічними захворюваннями всі.
Так.
Тобто,
Да.
да, це важко сказати.
Ну, стараємося,
Чи буйні є,
Ну, із-за
стараємося.
да?
чого така велика кількість, тому що санітарки палатні, медичні, вони ходять сутки через троє. Через то у нас така велика кількість працівників. Ну, що, ну, грубо, на 101, на 100 підопічних 80 працівників.
Угу. Ну і то в той же час він каже, да, що штат не заповнений, мабуть, складно.
Не заповнений, що дуже важко знайти працівників.
Ну, тому що складно знайти працівників.
Якщо раніше хоч трохи ще чоловіки, особливо десь, ну, старалися, то зараз чоловіків, тому що ми встановимо всіх на військовий облік, у нас, ну, а будь-яке благоустрій території, яка там по машинам технічна допомога, там по полю якимось невеликим, які потрібні також чоловіча сила, це, ну, важко знайти, тому що.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, і заодно там були питання у них, ну, давненько по протипожежній безпеці.
Ну,
Приписи були в судові.
зробили пожежку.
Вирішили, так? Да?
Так.
Угу.
Так, ми пропозицію взяли до відома?
Пожежку зробили.
Голосували, да?
Визначення переможців.
У кого які будуть думки стосовно керівника призначення? Так я розумію, що ви підтримуєте даного претендента, так?
Так, я так, 100% підтримую.
Да? Зрозуміло. Тоді пропоную перейти до голосування за претендента Лисенка Сергія Володимировича щодо визнання його переможцем в конкурсному відборі на заняття посади директора Золотоніжського психоневрологічного інтернату. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, встановлення терміну укладання з переможцем контракту. 1-3, да?
Да, 1-3.
1-3, да. Які будуть думки?
Ну, максимальний.
3, да?
Керівник вже не один рік працює, тому роботу знає.
Ну, да.
Значить, тоді прошу голосувати, хто за 3 роки. За. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Запрошуйте.
Сергій Володимирович, ми вас вітаємо, ви обрані директором закладу. З вами комісія пропонує укласти контракт максимальний на 3 роки. З цим ми вас вітаємо з рішенням комісії, але остаточне рішення буде приймати сесія обласної ради. Якщо вона затвердить, значить ви будете працювати. Не затвердить, тоді будете далі виконуючим обов'язки, чи там голова. Ну, я думаю, до цього не дійде. Дякую всім.